8 років роботи в екстренці навчили витривалості та швидкому прийняттю рішень, говорить нацгвардійка Ольга. Ці вміння знадобилися, коли рятувала поранених побратимів під Кліщіївкою на Донеччині та на Харківському напрямку. Головне для санінструкторки – якнайшвидше довести пораненого до стаб-пункту.
Ну, зараз дрони постійно слідкують, коли відбуваються зброси з дронів, постійно слідкують за пораненим, тобі ж коли під'їжджає евакуація до пораненого бійця, вони теж слідкують і за евакуацією. Вони можуть і на бригаду евакуації теж збросити скид. Ну, звісно, розуміємо, що небезпека, ну треба ж надати допомогу побратимам. От і їдемо і надаємо допомогу, евакуйовуємо їх. Та що летіли з усіх сил. Оказували допомогу в машині і швидко їхали.
У довоєнному житті найбільше любила весну, згадує Ольга. Тепер цінує суху, теплу погоду, щоб не було багнюки чи морозів, так швидше вивозити поранених. Та попри ворожі обстріли та негоду, завжди намагається заспокоїти та підбадьорити побратимів.
Зараз я ж говорю, скиди постійні. Воно ж сліди так би де-то, допустим, ну, літом в траві не так видно.
Угу.
От, а зимою ж видно. Плюс обмороження дуже багато.
Угу.
Там же ж залежить від часу евакуації, вона може бути і через сутки, допустим, евакуація. Тому воно ж впливає на їхній стан здоров'я. Обмороження, холодові травми. Всегда успокаиваем, і зайчик, і сонечко. Успокойся, все нормально, довезем, все буде гарно.
Позивний «Гроза» Ольга отримала від побратимів. Коли йдеться про вміст аптечки та навчання з такмеду, санінструкторка вимагає від гвардійців дисципліни та зосередженості, бо розуміє, це може врятувати життя. Щільні ворожі обстріли не завжди дозволяють медикам швидко дістатися бойових позицій.
Щоб грілки були обов'язково, щоб зміна шкарпеток обов'язково, тому що дуже багато було обморожень, холодових травм, траншейної стопи, маски. Маски для захисту, тому що дуже багато було випадків збросу невідомої речовини, збрасували, було отруєння невідомою речовиною. Ми постійно проводимо навчання.
Угу.
Постійно, коли є у нас время, ми беремо бійців і вони тренуються один на одному.
Що головне вони роблять? Ну, треба навчити чому?
Саме головне – це турнікети. Саме головне. Як правильно, скільки, де записати, все. Ну, у нас хлопці молодці, вони все знають, все роблять.
Угу.
Дуже багато випадків, що якби не хлопці, ну, був би летальний исход.
Гвардійці Ольгу поважають та цінують, за потреби завжди допомагають у військовому побуті і дякують за знання, отримані на навчаннях.
Вчать нас, ну, скажімо так, основним азам, те, що должен вміти кожен військовослужбовець, сам собі накласти турнікет, затампонувати рану. Там. Багатьох уже трьохсотих, скажімо так, витягували ще з Кремінної. Ну, в ті часи, коли там були на Балаклії, також, ну, звісно, знання знадобились.
Після евакуації Ольга намагається підтримувати зв'язок з пораненими побратимами, телефонує до шпиталів, цікавиться, як почувається. На власну втому санінструкторка не жаліється, непокоїться більше за побратимів. За її словами, за роки війни у багатьох захворювання хребта та суглобів. Все через носіння бронежилета та боєкомплекту.